Трамп передав страшний сигнал Україні. Війна завершиться, бойові дії мають зупинитися. Але названі умови, що, здавалося б, мали призвести до повної зупинки зіткнень на фронті та виводу військ, не на жарт жахають. Росіяни складуть зброю, якщо отримують від нас найголовніше. Йдеться не про землі, а про дещо набагато страшніше. Навіть не віриться, що до такого дійшло. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Україна все ще може виграти війну. Але це навряд чи станеться, тому треба бути готовими йти на поступки. Журналістка запитала в американського лідера, чи продовжує він вірити в те, що Україна виграє війну і поверне свої території. Вона нагадала, що саме про це говорив Трамп ще до своєї розмови з російським диктатором Путіним. Трамп додав, що Путін і президент України Володимир Зеленський ненавидять один одного. За його словами, це ускладнює ситуацію. Крім того, президент США заявив, що під час останньої розмови з Путіним він просив голову Кремля перестати атакувати цивільних в Україні. Проте він не розповів, яку відповідь дав Путін. Між тим, Американський інститут вивчення війни заявляє, що не спостерігає ніяких ознак того, що Кремль готовий прийняти щось менше, ніж капітуляція України перед усіма його воєнними вимогами. Після телефонних переговорів президента США Дональда Трампа і російського лідера Володимира Путіна, а також зустрічі Трампа з президентом України Володимиром Зеленським і заяв, зроблених після цих розмов, в Інституті вивчення війни заявили, що Кремль залишається готовим витратити значну кількість людських та інших ресурсів і часу для досягнення своїх вимог на полі бою, якщо це буде необхідно. Кремлівські голоси розв'язали позицію Росії щодо переговорів після повідомлень Заходу про зустріч Трампа і Зеленського, щоб ще раз підтвердити, що Росія залишається відданою усуненню ймовірних першопричин війни і не бажає погоджуватись на припинення вогню. Йдеться у звіті, де згадуються відповідні заяви речників Кремля Дмитра Піскова і ем зе ес Росії Марії Захарової. Аналітики нагадали, що Кремль неодноразово посилався на необхідність усунення нібито першопричин війни ер еф в Україні, які кремлівські чиновники визначили як розширення НАТО на схід і нібито дискримінацію Україною російськомовного населення. Кремль використовує обговорення цих першопричин для просування початкових воєнних вимог Росії щодо нейтралітету України, усунення легітимної влади в Україні, встановлення проросійського уряду і змін до політики відкритих дверей НАТО, зазначили в Інституті вивчення війни. Далі цитую. Кремль, ймовірно, знову наголошує на відданості Росії своїм початковим воєнним цілям на тлі західних повідомлень про зустріч Трампа і Зеленського, щоби пояснити, що позиція Трампа, висловлена на цій зустрічі, є неприйнятною для Кремля. Особливо напередодні зустрічі між міністром закордонних справ Росії Лавровим і державним секретарем США Марко Рубіо. Йдеться в повідомленні.
Аналітики також звернули увагу на те, що Кремль готує російське населення до повної перемоги в Україні будь-якою ціною. І ці зусилля суперечать заявленій готовності Путіна піти на територіальні поступки. Є ще одним показником того, що він не має наміру відступати від своїх давніх вимог у будь-яких майбутніх мирних переговорах. Політтехнолог Михайло Шейтельман прокоментував також і заяви речника Путіна щодо того, що Р Ф не буде зупиняти бойові дії на території України, тож далі пропоную заслухати і його думки також.
Кремль же прямо, кстати говоря, прямым текстом ответил, что никакого мира по линии фронта не будет. Об этом сообщил Письков. Эта тема, говорит, неоднократно поднималась, остановки войск по линии соприкосновения, поднималась с разными нюансами в ходе российско-американских контактов. Российская сторона каждый раз давала ответ. И этот ответ хорошо известен. Последовательность позиции России не меняется. Так что нет, нет и еще раз нет, говорит Письков. Не будет никакого мира по нынешней линии огня. А европейские лидеры сделают все, чтобы сорвать встречу Путина и Трампа в Будапеште, заявил глава МИД Венгрии Сиярто. Европейские лидеры сделают много всего, сделают все возможное, чтобы сорвать встречу Путина и Трампа. Да, сделают. Но кто-то же их должен научить этому плохому. Кто-то же должен что-то с этим сделать. А кто, если не мы? Если не мы, то кто? Сейчас про европейцев расскажу, но сначала давайте про другую немножко Европу. Тоже из вчерашнего, пересечения со вчерашними событиями. Так, европейские лидеры сделают все, чтобы сорвать встречу Путина и Трампа в Будапеште, говорит светлая Сиярто чистого разума, министр иностранных дел в этой Венгрии. Дальше подтягивается Песков и говорит, перед встречей Путина и Трампа нужно проделать еще много домашней работы. Мне, однако, вы знаете, это напоминает уже их слова, дословно, по поводу встречи Путина и Зеленского, что она возможна, но сначала надо проделать много домашней работы, должны на уровне экспертов, т-т-т-т-т-т-т. И сейчас они заговорили точно так же про переговоры между Путиным и Трампом, что надо проделать много работы. Подготовка переговоров двух мировых лидеров в полном объеме еще не начата. Полномасштабная работа начнется только сейчас, сообщил Песков. Интересно, да? При том, что я все это взял в эр бэ ка российском, эр бэ ка точка ру, ну, российский пропагандистский сайт. И там уже есть специально такая плашечка Будапешт. То есть они как бы целый раздел завели на эту тему. Но похоже, что раздел и больше и не одел никогда. Ведь смотрите, то, что анонсировал Трамп, это встречу Рубио с, ну, видимо, с Лавровым. А где она, когда она? Она будет вообще? Он говорит, что на этой неделе.
Тим часом запланований саміт президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна в Будапешті викликав серйозне занепокоєння в Європі через проросійську позицію угорського прем'єра Віктора Орбана. Про це пише Financial Times.
Нікому це не подобається, ми всі посміхаємося крізь зуби, кажучи, що це нормально, розповів європейський дипломат. На думку міністра у справах Європи, також йдеться про те, що абсолютно необхідно, щоб ми зараз говорили про те, як можна зупинити цю війну. Але Україна повинна сісти за стіл переговорів, інакше це буде провальна угода. До того ж зазначається, якщо Путін прилетить у Будапешт, це буде означати порушення Угорщиною своїх міжнародних зобов'язань, оскільки російського диктатора розшукує Міжнародний кримінальний суд у Гаазі за воєнні злочини. Далі цитую. Неприємно бачити, що людина, на арешт якої Ем Ка Ес видав ордер, приїжджає до європейської країни, сказала голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас. А міністр закордонних справ Литви наголосив, що єдине місце для Путіна в Європі – це Гаага перед трибуналом, а не в жодній з наших столиць. Німецький урядовець повідомив виданню, що існує очікування, що Орбан окреслить свої плани перед зустрічю Трампа і Путіна, зокрема, можливість окремих переговорів між європейськими лідерами і президентом США. Але поки що нічого не підтверджено. Також, за його словами, міністри закордонних справ Росії та США мають прибути до Будапешта тридцятого жовтня. Тим часом можливість прийняти мирний саміт у Будапешті Орбан назвав політичним досягненням. Також він розкритикував лідерів Є С за те, що вони, надаючи зброю Україні, не зберегли відкритих дипломатичних каналів із Росією. Далі буду його цитувати. Це велика перемога для Орбана. Його зображували як ізгоя і сильно критикували за це. А тепер це відмова від такого наративу, сказала аналітикиня Вашингтонського аналітичного центру Дженніфер Кавана. За її словами, саміт може вплинути на вибори в Угорщині, які мають відбутися навесні. Цитую. Для Орбана підвищення Угорщини до статусу таких країн, як Туреччина, В'єтнам чи країни Перської затоки, які можуть спілкуватися з будь-ким у світі, безумовно, є підвищенням статусу. Однак для українців символізм Будапешта має інше значення. Як відомо, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році саме у цьому місті Росія, Сполучені Штати та Велика Британія підписали там меморандум про гарантії безпеки для України в обмін на її відмову від ядерного арсеналу. Згодом сама ж Росія в особі Путіна порушила меморандум, анексувавши у дві тисячі чотирнадцятому році Крим та здійснивши повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. На зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С у Люксембурзі деякі чиновники зазначили, що в Будапешті вже була укладена одна угода, і вона закінчилася не дуже добре для України. Історія має тенденцію повторюватися, додав дипломат Є С. Ну і цікаво, що президент України Володимир Зеленський також вважає, що Будапешт не найкраще місце для перемовин, про які попередньо домовилися президент США Дональд Трамп і правитель Р Ф Владимир Путін. Про це Зеленський заявив у спілкуванні зі ЗМІ. Далі цитую. Я не вважаю, що Будапешт – найкращий майданчик для цієї зустрічі. Безумовно, якщо це може принести мир, то все одно в якій країні буде зустріч, прокоментував президент, додавши, що говорив про це раніше зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом і пропонував інші потенційні варіанти.
За словами президента, для майданчиків зустрічі було багато різних достойних варіантів, зокрема Швейцарія, Австрія, Ватикан, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина. Ми говоримо про мир в Україні, а не про вибори в Угорщині. Я не вважаю, що прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну, може зробити щось позитивне для українців або хоча б щось врівноважене, сказав Зеленський. Далі знову ж таки цитую. Мені здається, що серед людей, які постійно просувають думку щодо начебто безумовних переваг Росії в цій війні, є і чинний прем'єр-міністр Угорщини. І коли ми говоримо про медіацію, я не вважаю, що чинний прем'єр-міністр Угорщини має до цього, скажімо так, адекватне відношення, додав він. Друзі, ну я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!